З 18 години до опівночі незаконні збройні формування 42 рази порушили режим дотримання припинення вогню. При цьому ворог інтенсивно застосовував важку артилерію. На Донеччині бандформування тричі обстрілювали позиції сил АТО із артилерії калібру 152 мм неподалік Авдіївки, двічі в районі Широкіного. По наших позиціях поблизу селища Широкіне ворог також двічі застосовував артилерію калібру 122 мм. Із такого ж озброєння злочинці вели вогонь по опорних пунктах поблизу населених пунктів Опитне і Водяне. Обстрілам із 120-мм мінометів були піддані позиції українських військ в районі населених пунктів Опитне, Северне, Гранітне, Широкине та Піски. А поблизу Кірова противник відкривав вогонь із танку, мінометів і стрілецької зброї. На Луганщині бандформування найбільш інтенсивно обстрілювали наші позиції в районі станиці Луганської із зенітної установки, автоматичних гранатометів і стрілецької зброї. Злочинці знову вдалися до обстрілів населених пунктів.
Ось ці позиції стійко тримають воїни батальйону «Горинь». Основні задачі, що стоять перед нашими бійцями – не допустити прорив ворога вглиб території України, а при виявленні знищувати диверсійно-розвідувальні групи бандитів. Незважаючи на мінські домовленості, тут постійно лунають постріли та вибухи. Це крайня позиція наших військ перед так званою ДНР. За 5 кілометрів звідси Горлівка, підконтрольна терористам. Наші бійці мужньо обороняють свої позиції, хоча ворог постійно порушує режим тиші, застосовуючи важке озброєння. Усі військовослужбовці батальйону «Горинь» мобілізовані та добровольці. Як тільки виникла необхідність боронити рідні рубежі, не вагаючись, пішли на війну. Проте найбільше хлопці мріють про мир та щасливе повернення додому.
Ми ж всі ж прості люди. Просто так сталося, обставини склалися, що треба було захищати нашу землю і наш народ. І поранених вивозили, і під обстрілами були дуже часто, дуже багато.
За рік війни цей підрозділ об'єднав людей різного віку та професій. Тепер вони як одна сім'я. У засобах масової інформації декілька разів з'являлись повідомлення про розгром батальйону «Горинь» противником, та вони знову і знову виходили на передову. За це сепаратисти називають їх привидами. От в таких умовах наші бійці готують на передовій їжу. Сьогодні зранку тушили картоплю. Дуже смачно. Війна триває. Для більшості українців ці хлопці вже стали героями. Окрім кремезних чоловіків, на передовій є й представниці чарівної статі. Поруч з ними хлопці охайніші та менше жаліються. Проте задача офіцера по роботі з особовим складом – знати проблеми кожного бійця та допомагати у їх вирішенні. Часто допомога та підтримка потрібна і родинам військових.
Звонят и разговариваем, и рассказываем, и часто бывает успокаиваем. Большая, большая, большая просьба к женам.
Ждать, ждать, ждать.
Як відомо, ворог нарощує сили та готує нові провокації, від яких можуть постраждати і мирні мешканці. Тож усі військові частини та підрозділи в зони проведення АТО постійно насторожі, а на травневі свята у наших військовиків пильність особливо підвищена.
У львівському шпиталі пораненими бійцями тепер опікуються не тільки медики. Щотижня волонтери книжкової сотні особисто передають солдатам десятки книг, журналів та газет.
В нас є в Фейсбуці група «Книжки для поранених бійців АТО». І фактично люди, які хочуть чимось допомогти, не тільки фінансово, не тільки там продуктами, вони приносять нам книжки, які є все вдома, які вони самі прочитали, які вони люблять, які хочуть порадити тим хлопцям, які ризикували своїм життям заради людей.
Волонтери кажуть, що й в епоху інтернету інтерес до читання паперових книг і журналів не згасає. Часто солдати і самі замовляють потрібну їм літературу.
Просили вивчення англійської мови, німецької мови, по різних єдиноборствах книжки. Дехто хоче кинути курити, дехто хоче, ну, настільки різна тематика.
Це дуже приємно, якщо про тебе хтось спілкується, так само волонтери приходять, спілкуються з тобою. Це дуже приємно.
Гостям з книжкової сотні українські воїни завжди раді. Підтримують ініціативу і військові медики. Стверджують, що читання лише допомагає одужанню.
Вона допомагає людям відволіктися від їхніх, скажімо, проблем, які в них є зі здоров'ям. От, і вони десь налаштовуються на позитив, от, швидше одужують.
А тому, якщо у вас вже є прочитана хороша книга, принесіть її до місцевої книжкової сотні або ж зорганізуйте власну. Хто зна, можливо, саме ваша книжка допоможе одужати героєві.
Ці кадри, де поруч з президентом України Петром Порошенком сидять бійці на футбольному матчі, облетіли всю країну. Ми вирішили дізнатись ім'я та історію одного з бійців, який приїхав на матч в інвалідному візку. Київський військовий шпиталь. За рік лікування тут пройшло понад 5 тисяч військовослужбовців, зокрема і армійці, які дістали надтяжкі поранення. Серед них боєць Житомирської 95-ї окремої аеромобільної бригади Денис. Ще у червні минулого року десантник приречений був стати інвалідом, проте завдяки лікарям у погонах сьогодні у хлопця повноцінне життя.
Перша сама операція була в Харкові. Поставили Ілізарова, скріпили мені ногу і вечором слідущого дня мене вже в Київ. Зробили одну операцію в Харкові, а 28 операцій вже зробили мені в Києві. І всі під загальним наркозом. Привезли мене сюди, взагалі, можна сказати, на ампутацію, тому що і закордонні лікарі приїжджали, сказали, що ну нема тут взагалі що спасати. Але дякуючи нашим лікарям, які сказали, ми будемо боротися, що в мене є шанси, і вони мені спасли ногу. Да, багато операцій, да, багато треба було намучитись, пережити, куча пересадок.
різних, але нога є, і я знаю, що я буду на неї ставати.
Той страшний день Денис ніколи не забуде. У складі підрозділу він із своїми побратимами відправився на зачистку околиць міста Слов'янська. Дорогою їхню колону декілька разів обстрілювали із зброї різного калібру. Автомати, гранатомети, міномети, БТРи. Ніщо не зупинило десантників на шляху до виконання бойового завдання. З кожним метром просування вперед інтенсивність вогню і влучність ворожих куль та снарядів збільшувались. У таких умовах важко уникнути втрат.
Ти не сховайся ніде, тому що возвишеність трошки мост. Пулі свистять над головою так, що ну, напарник у тебе стоїть метр, ти його не чуєш реально, бо тому що всі стріляють, стріляє КПВТ, стріляє ПКТ, стріляють автомати. І нас буквально накривали з трьох сторін, бо тому що з завода валили, і з блокпоста валили, і з зеленок валили.
Після декількох годин такого важкого просування десантники вийшли на блокпост терористів і захопили його. Саме під час цієї збройної сутички Дениса і було поранено.
Зараз я покажу. У мене Ілізарова стояв, ну то все вирвало з ноги. Вона телемпалась отак мені просто, я повзше, і від того зрива ще чотири хлопці отримали осколочні поранення. Мені ще хлопець кричить з першої роти: "Кинь патрони", у мене ще два мазіна, два рожка було в броніку, я йому ще кинув ці патрони. В цей час, коли йому дають ці патрони, біля нього зривається вог. Вог йому, ну, осколочки ці в очі попадають, він теж сидить, кричить, там, той лежить з розірваною рукою, там капітан без сознання лежить, кусок ноги, ну це страшно все.
Дружба там на передовій вдвічі, а то й втричі міцніша, адже в бою твій товариш – це твій перший рятівник. Саме завдяки бойовим побратимам Дениса було евакуйовано в безпечне місце. Ногу врятували, проте у хлопця лишилась серйозна психологічна травма. Але й цю проблему у Київському військовому шпиталі намагаються вирішувати. Чи не щодня поранених бійців провідують друзі, рідні та близькі. Керівництво закладу регулярно влаштовує різного роду заходи, аби підняти настрій учасникам АТО. Входить у розпорядок бійців і спорт. Так, нещодавно значних успіхів досягнув найпопулярніший український футбольний клуб «Динамо». Завдяки цій команді до столиці повернувся високоякісний європейський футбол. На матчі Ліги Європи «Динамо» Евертон на столичний Олімпійський завітало майже 68 тисяч вболівальників, що стало рекордом турніру. Серед тисячі фанатів були поранені в АТО військовослужбовці. Тут вони опинились завдяки запрошенню президента країни Петра Порошенка. За перебігом матчу Денис спостерігав поруч з верховним головнокомандувачем Збройних сил України.
А саме більше мені потвертило, у мене було день народження, що, і грало Динамо Евертон. Запросили 20 бійців АТО в президентське ложе. І в мене той був день народження, то мені повезло, і президент годинник подарував мені. І от матч був тоді бомбезний, то що ми 5-2 тоді виграли, тоді такі емоції були, що.
З того часу Денис регулярно підтримує улюблену команду. Чи то на домашній арені, чи то на виїзних матчах разом із футбольною збірною України хлопець побував в Іспанії, з «Динамо» в Італії.
Після того збірна Федерація футболу запропонували полетіти в Іспанію. Тоді спитали після матчу, в кого є паспорта, це все. Це також було, ну, не то, що шок, це було класно. Вони навіть не вірили, що я ніде ще не був за кордоном взагалі. І тут такий шанс поїхати. Взяли у нас паспорта, зробили на мультивізи на 2 роки. Так, ну, клас, реально супер. А це от Італію теж на 2 дні. Ну, нормально, скучати не дають.
Коли до нас звертаються або волонтери, або державні якісь інституції, ми завжди йдемо на зустріч в плані проведення спільних соціальних заходів.
За місяць мине рік, як Денис на лікарняному ліжку. Бігати, як кажуть лікарі, хлопець вже не зможе. Проте він сповнений оптимізму і в майбутньому хотів би спробувати себе у якомусь параолімпійському виді спорту. Таке натхнення та жагу до життя йому подарували ті, хто завжди пам'ятає про своїх захисників.